Так, дорогі друзі, всіх вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу розібрати таку тематику, як техобслуговування під час роботи. Не під час поломки, а під час роботи. Як бачите, в нас у цій частині коси зробилася заліпуха. Ось це все треба прочистити. Але, користуючись нагодою, я зразу почищу фільтр цей, почищу цю пластмасу, стартер. І заодно глянемо, в якому стані знаходиться вентилятор, який подає повітря для охолодження двигуна. Якщо він надто забитий, треба чистити, бо інакше можна перегріти косу. Взагалі чудово мати з собою шуруповерт. От, я, як завжди, його залишаю вдома. Коли треба попрацювати, то в мене вдома стоїть, відпочиває шуруповерт. Приходиться крутити вручну. Ось, як бачите, всі болтики тут однакові. Ось, і заодно відкриваємо цю частину. Тут знаходиться фільтр. Ось, паперовий фільтр, бачите, в такому стані. Треба його почистити. Ну і вже знімаємо верхню кришку, подивимося, чи не забилася трава між ребрами циліндра. Так, верхня кришка. Ога! Ось бачите, скільки набилося травички. Так що добре, що я сюди потрапив. Так, і це забираємо. Раз. Ну, вентилятор.
Поки що фільтр прикриємо, щоб сюди не потрапляли порохи. Ось так. Ось, треба, щоб не просвічувалося. Все було забито. Тут просто глушник кріпиться. Ось, і там виступ іде. З цієї сторони виступ іде, тому не просвічується. Так, це в нас є. Це зараз ми закладемо. Тепер в більш-менш нормальному стані. Буває, що лопасті ось так трава набивається, може десь до такого рівня. Ось така камера видно, десь до такого рівня нарости. Краще не допускати до такого. О, зараз звідси ще виберемо травичку. Ось і фільтр. І фільтр зараз ми знімемо, почистимо. Значить, я використовую таку щітку. Спочатку проходжу я між ребрами оцих жорсткості, як то правильно назвати. Ось, а потім просто здуваю. Ось так. Тепер дивіться, коли міняти фільтр. Я, в принципі, не майстер і не технолог фірми Stihl, щоб розповідати вам такі речі, але скажу свої спостереження і як я роблю. Коли тут на нижній планці появляється чорний такий наліт, або тут, ну, залежить, якою стороною ви фільтр ставите. Бачите, трошки є. Але коли воно все-таки отакого кольору, як в три рази, мабуть, темніше, ця планка стає чорна, це означає, що треба міняти повітряний фільтр. Ви це самі відчуєте, коли поставите новий фільтр, коли тут буде ця частина вже брудна, а фільтр ви поставите новий, коса як агресивніше стає. Вона через недостатню кількість повітря втрачає потужність, а так вона стає агресивнішою. Так що така в нас ситуація. Значить, складаємо цю штучку сюди. Так. Так, так, це заклали. Ось так. Тепер це сюди.
Це сюди. Це у нас декомпресійний клапан. Ось. Ось так. Наклали. І цю сюди. Добре. Ще один. Добре. Тако зробимо. Так, тут у нас все.